Бажаю здоров'я! Ми бійці 58-ї бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами FPV ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні! Героям слава!
Так. Все, приїхали десь. Приїхали на евакуацію. Зараз треба нам сюди вставити гранату назад і вивернути колесо. Так що трохи слизькувато. Так, все, поїхали. Бо десь на Сумщині. Так. Фух, дощ валить. Ми з горем пополам загрузилися. Така евакуація, що еле затягли. Тут ми так і нічого не зробили, передом вирішили задом. Так. Все, затяглися. Короче, мокрий. Але є одна фішка, що в цьому, яка отака, народ. Опана. Прицепа ж треба десь діть. Ну тут, короче, стягнув. Ну це, звісно, тільки Олег Вікторович може до такого додуматися, ненормально, да? Але виходу нема, де кидати. Будемо потихеньку пробувати. Короче, поки видно ще. Будемо їхати. Блять. Ну, стяглися тут нормально поки. Будемо дивитися, короче. Так що все, тут по краю затягли. Видвигаємося.
Робиш, йопта.
А?
Наших знайшов, диви.
Гріша, а що це за причоха, а?
Дивися, вже роздівся.
Боже, дивіться, яке мені причесон. А ви кажете, Завгар ні хрена не робить. Ще такого в нас не було.
Це Чернігівщина.
Да?
Як
І що це в нас за боєць, оце, який Шелудька тут тероризує трохи?
Так, точно.
А ну на подерж. Щось ти його замучив.
так.
Капець.
Він мене.
Володька, Володька чи
Не, серій теж.
А може, що це одні серії? Тільки серійки класні пацани.
Ну.
Так що, Серіка обіймаю. Це ти мене задрачував зранку, так? Да?
Ну а як? Прийшлося, блін.
Нема друзів?
Та нема.
Та ну не кажи, що немає. Сука, реально, бляха, немає. Ребята, я вам серйозно кажу, ситуація яка? Були ми сьогодні, коротше, десь були вже непонятно де, вже на полуспущених печемо, але Братанчик нас. Ні, можна було б організувати військових напрягти. Ми тільки їхали, Тарас Кобзар казав, без питань, пацани, якщо треба, звертайтеся, поїдемо, допоможемо. Женя, Льоня, якщо десь тут по місту, каже, організуємо. Але у нас є Олег Вікторович, який давно вже знімався в ночних відосиках. Да? В ночних відосиках з контентом, а хочеться ж додому, ти в відпустку їдеш, да?
Да.
Ну що нам тепер робити оце? Правильно, пише Шелудьку, Шелудько морозиться. Що Шелудько морозиться, бо Шелудько їхав за рулем. Потім дивлюся, треба допомога. Полуось якась випала, дивлюся, коротше. Що ж робить? А ми де? А ми якраз були Дніпропетровська область. Із Дніпропетровської області ми пішли на Запорізьку область, з Запорізької обратно на Дніпропетровську, ну і понятно, що додому. Олегу Вікторовичу, він же тобі скинув спочатку, потім його поставив в ізвісність.
Ну да.
Але ж Олег Вікторович ще дітей возив в школу. І він не може. І от, прийшлося трошки почекати. Так що я думаю, що будемо далі щось робити. Ми знаходимося, бляха, я один раз можна заматюкаюся, в Єбінях. Чого? Бо тому що дощ іде по всій Україні, реально їхати як в сраці, їду як сліпий кріт, Василь ж мені очки протирає.
Да.
Я тебе серйозно кажу. А я їду, їду, ми ж тут через, поняв, до Бикова як доїжджати, там то не яма, то канава.
Да. Так да.
Сука, очки тільки приг у мене так, я такі оба краще бачу. Чую. Кажу, щось, бляха, Василь так краще. Я на них, а їм просто жесть. Василь тре, натер на приміріку, хреново ще натер. Так що ну так. Так що зараз, що ми сюди приперлися? Тому що Олег Вікторович, що він тут все наробив?
А ну, хто так може робити?
Серега просто він правильний пацан, він їздить з прицепом.
<laughs>
Прицепного в нас нема, це щоб побачили поліцейські, які нас дуже люблять.
Да.
Але серед поліцейських також, друзі, є нормальні чуваки. І хотів би передати привіт на блокпост Ізюм. Внизу, як їхати на Славянськ, не пам'ятаю, як звати, не представлявся, може я не запомнив.
А.
Але казав, пацани, будете їхати, заїжджайте на кофійок.
Да.
Повага вам, каже, і респект за вашу роботу.
Да.
Так що привітик летить на ізюмський блокпост внизу. Це що в нас таке?
Honda CR-V.
Honda CR-V. Так що Honda CR-V відпало колесо. Прицепа туди-сюди, і просто Олег Вікторович їде. Ну, так виглядає ешелон. Отак воно це все діло виглядає.
Та еле затягли, братан. 2,5 часа ми.
А що воно там вирвало?
Пошли там, подивимося.
А ну.
Та ніхуя, ми, короче, пробували, наділи колесо, тягнемо ніхуй там.
Коротше, дивися. Випала, лопнула шарова, і граната випала, і колесо на боку, і колесо на боку.
А із коробки випало. Це треба, короче, повністю полуосі з цим, штришипом, да?
І рычаг надо, нижній.
У мене ж така вдома є теж така сама Honda CR-V, та друга.
Понял? Коротше.
А ну скажи мені, братан, як машини, хто тобі ремонтує?
2,5 часа, еле не то, що задом.
Ну це першу пригнали, то нормально було, там мотор, короче, ну.
Передом вообще не
А
Накрився. Цю другу так само пригнали. Ну, просто, щоб, ну, якби напополам.
Сам купував? Напополам з хлопцями чи хтось допомагав?
Да. Ні, помагали.
Помагали?
Да.
Волонтери допомагали?
Ну, там друг, ні, друг просто.
А, родичі, знайомі, друзі. Друг просто.
Да.
А друг, а як звати?
Женя.
Женя, тобі респект, не хочу свою пику знімати, бо мене не буде, вже так буде видно. Женя, тобі респект, ти настоящий друг. А якби ти ще приїхав Серчика забрав, було б взагалі класно. Ну ми, я думаю, що ми щось нарішаємо. Сутки мають у нас 38 годин. Так що хто хоче волонтерського хліба і волонтерських бабок, вперед, тому що ми здираємо сірого, зараз 25 кусків за рейсак. Це по-любому, ну, хлопці мені привозили з Запоріжжя машину на ремонт, так з них здерли 25 тисяч. Я кажу, бляха, ну чого вони подождали? Ну подождали, ми б її забрали, все одно зекономили. У нас все одно там рейс виходить, ну, грубо, в нас 13,5 літрів на 100 кілометрів з лафетою гружені, ми туди йдемо і назад. Все одно набагато дешевше. І ми не беремо з військових грошей. Я хочу подякувати Олегу Назаренку,
Да, Олег Назаренко, блін.
компанія «Агропівдень». Знову у нас, це наш спонсор і сьогоднішньої поїздки, і думаю, і цієї буде поїздки, і я думаю, ще не однієї поїздки. Так що велике-велике дякую, Олеже, тобі, твоїй родині за твою небайдужість. Це вже не перший транш. У першу чергу дякую тобі за довіру брехуну Шелудьку, який обдурює всіх військових, гражданських і всіх остальних.
Нема.
Так що ще Сержику треба їхати на Умань. Ти хасід?
Ні.
Ні, чого? А нравиться тобі хасіди?
А я там же ж живу.
Ти з села якогось, да? Та видно, такий свинар, як і Шелудько, да?
Да, ну жінкою живем. Ну а як?
Хазяйство є?
Да нема же, жінка з дітьми, куди?
Було. Ну було.
Було.
А як на мене вийшов? Дивишся?
Ой, Дерев'янко Неля, там волонтерка з Умані. Я шукав теж до Сергіюшки колеса авто пригнали.
Ага. Угу.
Не було де. Вона теж скинула мені через Фейсбук.
Угу.
Ну, временами я все время дивлюся, даже в ТикТокі, трансляції всі, в Фейсбуці все время дивлюся.
Ну, короче, контролюєш, що Шелудько ні хрена не робить, да?
Да. Тут так думаю, блін, сидю же ж, нема кому. Дзвоню до теж Коля там є, волонтер теж, ну, машини справляє, все. Каже, Сергій, блін, не виходить, ну теж на роботі вся фігня, типу, каже. Та й думаю, психанути напишу, блін. Я на Фейсбук писав Фейсбук, не відповідає.
Ха-ха, я психану напив.
Та й через на Viber номер взяв, та й на Viber написав, та зразу.
Скільки Шелудько? Суток двоє не відповідав, да?
Та ні.
<laughs>
Минут 5, грубо говоря.
Так що, Серега, не будемо мурижитися, зараз, хлопці, перечіплюємося. Оцеплюємо цю хімію, яку ви тут накрутили. Це ти, Сергій, таке наліпив оце цього?
Ні.
А це його? Я знаю, що це і може. Бачиш, в нього чуб догори, оце таке воно завжди робить. А якби була моя ЛТшка, то я б уже був би вже давно тут, скажи. Олег Вікторович сказав, до Пасхи вийде, а потім скаже, якби не твої рейси на Суми і Умань, о, то я б уже зробив. А? Заїжджаємо в Ніжин, п'ємо по каві, пісяємо, їмо щось поїмо, бо ми...
По якусь ходогу і печемо.
Братина дзвонить.
Братина, а що братина?
Каже, так а що ми завтра, ні?
Що завтра? Дитині треба додому.
Ну, він же ж, я йому кажу, ні, ми почнемо сразу.
Значить що? Ти, якщо ти остаєшся вдома, значить заїжджаєш автобусом і з 6 ранку собираєш моїх дітей на маршрутки.
У мене вранці немає.
А я поїду тоді з батькою.
Вже от блядь, клапани
Або.
Ні, так, а він поїде?
робить трохи.
Да що ми не вернемося до 6 ранку?
Та вернемося, поїдемо, поїдемо. Ні, я поїду, я вже все.
Вернемося. Якщо не будемо мандіті, ти не будеш мене відвлікати, то вже давно поїдемо. Одв'язуй свого прицепа, взяло, поприкручувало це. У нього ж було 28 корів, воно привикло за налигачами прив'язувати їх, да? Олег Вікторович, а у тебе хоч була корова хоч одна?
Уважай.
Як звали? Зорька? А? Ну трохи нормального контенту. Чуєш? Не помниш?
Пока.
Вона тебе молоком, ти ж у нас любитель сметани. Ти должен корову на ви називати, чуєш чи ні? От бляха-муха. Ей, прицепа, коротше, машину треба в Умань. Все, знаєш, наша задача номер 28, не 13, як я кажу, бо кажуть, а яка ж була 12-та. Задача доставити, саме головне, Серегу додому, до дружини, до дітей. Тому що кожна година і кожні сутки, ми, звісно, можемо його там пристроїти до якоїсь молодиці в Березані, о, але тоді відпустка пройде і жінка його не пойме. О, так що лучше ми його відвеземо, тому що кожна хвилинка.
Жінка не пойме і до розводу, та не інтересно.
Та ні, я шуткую. Я знаю, що таке, як воно додому хочеться, і ще така нештатна ситуація. Розрулимо. Світ не без добрих людей, брехунів дуже багато. Так само, як розводи по машинам, знаєш, там пишеш, нічого не треба, а потім тобі присилають, скиньте 300 євро на солярку. От. Ну, а хлопці, скільки вже хлопці обманули? Це просто капець. І далі дивишся в тому Фейсбуці машини там, по 80 тисяч гривень, такі джіпіари стоять. Ну невже люди не розуміють, якщо голий дрючок мотор там коштує? О, давай, братан, спочатку туди в сторону Прилук печемо. Давай.
А тряпку ще зняти.
Та тряпка то таке, хай на голову намотають. Так що, друзяки, цепляємося.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
А? Та продовжуйте рух 1 кілометр, кара. Чуєш, так а в мене ж не буде габаритів, то я, мабуть, буду спереді йти, да?
Так, братини так само там нічого не було.
Да-да-да.
В тебе теж нічого не буде?
А я так само їздив.
Продовжуйте рух 1.
Воєнним можна, да?
Ні, я буду ззаді, а ти спереду.
А ми косарі понадівали воєнну форму, морські котики, чуєш, тут та понарядилися. Я то від Ромчика привітос, від братви привітос, да.
Да? Подякував.
Ромчик аж два рази він нас не відпускав, обігнав, потім, коротше, кофе взяв, ми ще стали ще в селі. Да, так що все нормасик. Дуже приємна була зустріч. Зустрів земляка Володьку. Томочка і Тамарочка, поняв?
А.
А, із Лосятина. Найшов я його, задибав і клітки купив перепілам. Так що я бабло знову потратив волонтерське, буду птічок розводити. Чуєш, сука, наче в мене грошей ніколи не було. Ну то вже 13-те питання. Так що бізнес на перепілках і бізнес на перевозках авто. А вона просто погано заїжджала, що так з краю, да?
Братан, ми еле затягнули.
А коли ще трохи, ге?
Та ні, йде гонору.
Гонорово. Так що ночні пригоди Завгарєвича, короля Королевича.
Серега, тільки потеря одна є.
Яка?
О, бля. А, Олег Вікторович поремонтує, в нього урядов є.
А ти не поняв, загубив вообще.
Загубив?
Та, блін, провтикали, коротше, зняти, блін.
Ну, без на війні, знаєш.
Ну, значить, закажеш дублікат.
2 дня, 2 дня і зроблять. Легко.
Я попав на п'ятихатку.
Значить, прийдеться їхати на Умань тобі. Їдемо.
Я поїду.
Так що, по коробці?
Да.
Я попереду, ти за мною. Давай я за тобою. Давай.
Чого? Ні, ти їдь, я за тобою буду.
Не знаю. Да? Та я ні хрена не бачу, я сліпий як кріт.
Та ти не Та ти не.
Так що кажи всім привіт і пока.
Що народ?
Привіт не треба казати. Так що, Сержик, сідай в машину, не мерзни.
Да. Печем.
Сідай з цим оглашеним завгаром, а ми.
Давай тут шашлычем, почем.
Да давай щось переп'ємо, бо ще я ж кажу, я.
Та переб'ємо зараз поляну, шашлички, машлички, як положено, конечно.
Да, давай, давай, давай в Нежині стоять, да?
Да, по кофійочку і погнали. Або якась заправка може де буде там, поняв? А в тебе соляра є?
Там нема.
Десь літрів 30 і каністра, що в мене є.
А, так все нормально, бо тут же око немає.
А чого це не робить цей
О.
поворот?
Братина, він то робить, то не робить.
Може, постукати треба.
Ні, нам треба добратися просто.
По колесу.
Все, я ще ж то, дощ іде, мені хочеться цього. Так що, друзі, звісно, на дворі темно-темно. Печемо, печемо. От така у нас історія.
Дуже дякуємо волонтерам. Ельвіра, наша машина з першого дня в роботі одразу. Щойно доставили БК. Ось якими дорогами нам потрібно щодня. Ну це ще з кращих доріг такі добиратись. Показала себе відмінно. Їде добре, впевнено. Ось. Передавайте хлопці волонтерам привіт, дякую.
Дякуємо.
Да. Дякуємо. Разом до перемир'я.
Дякую Сергію Шелудько, його ютуб каналу та всім небайдужим за домашні смаколики та допомогу в ремонті машини. Слава Україні!
Героям слава!